Близько 20 тисяч дітей вже було насильницьким способом перевезено. Наші правоохоронні органи, прокуратура, вони не мають юрисдикції на території інших держав. Дітей просто вкрали в держави України і перевезли. Така сама буде процедура, як з Путіним. Так. Ми знаємо, що за різними даними близько 20 тисяч дітей вже було насильницьким способом перевезено, на жаль, за межі території України до Російської Федерації, до різних регіонів Російської Федерації. Ми не знаємо, як відносяться до цих дітей, чи просто як до дітей, чи до дітей нацистів, тому що ж всі росіяни кажуть, що українці нацисти. Російська Федерація в перші місяці повномасштабного вторгнення активно перевозила на свою територію діток, які знаходяться в спеціальних установах, тобто дитячих будинках, і наразі нам невідома точна кількість дітей. Дітей просто вкрали в держави України і перевезли, тому, на жаль, нам невідомо поки що, ми не маємо точних даних щодо кількості таких дітей. Минулого року Російська Федерація прийняла законодавство, де дозволила всиновлення українських дітей. Ми вважаємо це неприпустимим, тому що навіть Женевська конвенція передбачає, що у разі початку війни за міжнародними всіма нормами і правилами діти, вони мають в безпечні місця бути дислоковані і в жодному разі не переміщуватись так без жодної відповідальності на територію держави, фактично агресора. Тому ми на міжнародному рівні закликаємо наших надійних міжнародних партнерів утворити коаліцію, яка буде пов'язана з тим, щоб повернути якнайшвидше наших дітей додому. Я безпосередньо вже двічі розмовляла з прем'єр-міністрою Данії Метте Фредеріксен з цього питання. Вона дуже піклується цією темою і хоче безпосередньо особисто брати участь в ефективній діяльності такої міжнародної коаліції. На двосторонніх зустрічах з різними країнами підкреслили про необхідність наших міжнародних партнерів долучитися до створення такої коаліції, тому що, на жаль, наші правоохоронні органи, прокуратура, вони не мають юрисдикції на території інших держав, тому нам доволі складно займатися цими питаннями без надійної підтримки наших партнерів. Ви знаєте, що останнє повернення наших дітей було за підтримки держави Катар. Четверо наших маленьких українців повернулись додому.
Ми дуже сподіваємося, що завдяки саме нашим партнерам всі діти, абсолютно всі діти, вони будуть мати якнайшвидше змогу повернутися додому, тому що тут їх чекають їх сім'ї. У квітні 23-го року мною було ініційовано законопроект, який стосується насильницького перевезення осіб за межі території України. І, зокрема, стаття 2 передбачає насильницьке перевезення неповнолітніх осіб. На жаль, досі в українському законодавстві немає відповідальності за це злочинне діяння. Даний законопроект, він направлений не тільки на депортацію чи незаконне переміщення неповнолітніх дітей, а також на незаконне переміщення повнолітніх осіб. Тобто всі особи, які були, ну, фактично діяли в злочинна організація, да, які залучені були до механізму незаконного перевезення даних осіб, вони будуть притягнуті до, сподіваюсь, кримінальної відповідальності, і таким чином вони не зможуть, навіть якщо це буде заочно, вони не зможуть вільно пересуватися світом. На підставі тих новел, які будуть в Кримінальному кодексі, сподіваюсь, після прийняття даного законопроекту у другому читанні, дані особи будуть знаходитись в спеціальній базі, і при можливості перетину кордону вони будуть ідентифіковані прикордонною службою відповідної країни, з якою вони хочуть перетнути кордон, затримані. Я сподіваюся, що буде інформація надана також українським правоохоронним органам. Тобто така сама буде процедура, як з Путіним. Так. Вже комітет у першому читанні розглянув і підтримав дану законодавчу ініціативу, і передбачається винесення в найближчі часи до пленарної зали.